Всім доброго дня! Тема сьогодні, яку я хочу обговорити, це ведення дитини, яка має аутизм і епілепсію. Ми повинні у дітей у віці до чотирьох років бажано, поки вони ще маленькі, виключити або підтвердити наявність змін по енцефалограмі. Але чи всі зміни потребують лікування? Ні, не потребують. Для того, щоб ми вводили протисудомну терапію дитині, яка має аутизм, то ми маємо бути впевнені, що вона цього потребує, і на виході батьки будуть бачити той результат, який їх цікавить. Тобто це покращення розумових здатностей дитини у динаміці. В жодному випадку не вплив на аутизм, тому що аутизм не лікується протисудомними препаратами, а тільки покращення когнітивних навичок. І в тому випадку, якщо дитина дійсно має субклінічні епілептичні напади на енцефалограмі або електричний статус сну, про який я багато описувала в своїх постах. Далі. Причина цього. Причина найбільш ймовірно, це генетична причина. І тому є генетичне обстеження, яке показує, чи є та генетична причина того електричного статусу, і чи це є генетичний синдром, який вже включає в себе наявність епіактивності, аутистичних рис і розумової затримки. Є близько триста видів тільки варіантів розумової затримки в дітей, які асоційовані з аутистичним спектром. Відповідно, лікар це не може знати без наявності цього обстеження. Але чи варто це робити всім пацієнтам? Ні, не варто. Це має бути також обговорення з вашим лікуючим лікарем по динаміці ведення дитини. Якщо дитинка має суттєвий прогрес у розвитку, у вас є успіх в лікуванні і епілепсії, і стосовно соціалізації покращуються навички, то варто обдумати, чи є сенс робити настільки дороговартісне обстеження. Якщо дитинка не прогресує в розвитку, якщо немає розуміння причини, а тільки погіршується стан пацієнта, і ми підозрюємо, що це є варіант важкої генетичної патології, наприклад, синдром Ангельмана, різні варіанти генетичних розумових затримок, епілептичні енцефалопатії розвитку, які асоційовані з аутизмом, тоді варто робити. Що це нам дає? Дає розуміння для батьків причини, але це дуже важливо у більшості випадків, тому що це постійний пошук батьків і це є травмуюча тема для сімей. Це дає розуміння для лікаря, чи ми можемо якимось чином повпливати на стан дитини більш суттєвіше. І дуже важливо для епілептолога це розуміння, як саме підбирати протисудомну терапію, якщо нам вдасться це зробити, якщо це буде такий генетичний діагноз, на який ми можемо повпливати.
Дякую вам за увагу. Я надіюся, що моя відповідь є корисною для вас і ви будете трошки краще розуміти ведення і увагу своїх дітей для того, щоб ми могли спільними зусиллями вирішувати такі складні проблеми, як ведення дітей з аутизмом і з епілепсією, і без надмірного лікування, навіть заліковування протисудомними препаратами.